Тут отої несвятої трійці, маю на увазі опозицію. Тільки скажіть чесно, в Тягнибока, в Кличка, в Яценюка. Це може бути разом троє несумісних людей?
Тройка Харламова, чи то як?
А слухайте, ніде в світі, теж цікаве питання, ніде в світі не буває поняття «об'єднана опозиція». Нема такого поняття. У кожного свої інтереси. Кожен тримає дулю в кишені і кожен конкурує. Принципова система в іншому. Якщо хтось із них порушує правила, в нього нема шансів залишитися в політиці. От один раз збрехав, попався на хабарі, і тому, якщо ми їх змусимо, слухайте, ну ніхто не вірив в те, що вони будуть такими в парламенті. Ніхто не вірив в те, що вони зможуть ходити на роботу, давати декларації. Я не вірю зараз в те. Так, відповідь така. Ми їх можемо змусити бути іншими. Якщо ми будемо просто вірити в казочки про об'єднання і не будемо від них вимагати виконання, не буде. Зараз, наприклад, найстрашніший сценарій – це Кличко президент, Яценюк прем'єр і Тягнибок при цих змінах. Це найстрашніше.
Ніколи Тягнибок не піде окремо. Ніколи.
Знову, що значить ніколи?
Це аферист.
Хай іде собі.
Ніколи не піде.
Але тут же його виборці є. Тобто, слухайте, ну ми ж їх ведемо знову. Ми їх обираємо або не обираємо. Ми їх можемо змусити бути іншими.